Це авто, яке зараз стоїть у центрі Києва, було спалено у місті Бородянка. І сьогодні я вас познайомлю з людьми, просто унікальними людьми, які працювали на цій автівці.
От то осколками оце побито. Оце все осколки. Ось тут.
Я можу розповісти те, що я побачила після того, як звільнили це приміщення. Тут, звичайно, просто все, що було вивалене на пол.
Це СПТУ, це все. Від вибуху ракети повилітали вікна у нас, всі вікна замінили, трохи обрушився фасад. Ну, тече криша, трохи відремонтували, ну там ще є нюанси.
Машини всі на місці?
Машини вціліли, одне Пежо постраждало, постріляли, його перекинули сюди. Тут везде були барикади і окопи. Що вам сказати? Позабирали наші всі постельні, всі матраси, ковдри, все позабирали собі під ноги, сиділи. Тут якраз траса Київ-Ковель. Якраз вони тут сиділи в напрямку від Києва, чекали наступу. Ну да, якби армія ЗСУ вибивала їх за звичайний спосіб, то Бородянки б не було взагалі. Так як Мар'їнки нема, так як що робиться в Соледарі, в Бахмуті, так би і в нас не було. Бо тому що це так вони ушли, це ще Божа милість, що вони так оце просто ушли, що їх тиснули і у них не хватило. Це, знаєте, я вам скажу, моя особиста думка, чому вони ушли. Це завдяки тому, що люди стояли в Маріуполі і в Харкові, і в них не було змоги на той час обхватити всю Україну. Оце маріупольські солдати, всі, що захищали Маріуполь, вони не дали їм оточити Київ. У них просто не вистачило сил. Оце завдяки їм ми сьогодні тут існуємо в Києві.
УАЗи побили, погнули, розстріляли.
А як це сталося?
Ну як, ну, була окупація, приїхали русські, а вони тут жили в нас. Ну, і порозстрілювали УАЗи, ми її знайшли на полі. Пежо було, і газелі, УАЗи, вони барикади тут робили, там окопи за бесідкою. Теж серед поля понаходили їх, постягували докупи.
То вони як барикади їх використовували, чи ж?
Да, як барикади.
От гади. Це ще радянське.
Радянське. Своє добивали.